Понад півтисячі працівників нелегалів виявлено у Івано-Франківську. Такі результати спеціальної комісії міської служби зайнятості. Тут кажуть, рейдова група постійно здійснює перевірки суб'єктів господарювання. Також комісія роз'яснює підприємцям про потребу офіційного працевлаштування людей. Роботодавці за виплату зарплати у конвертах притягуються до відповідальності.
Даною рейдовою робочою групою вже проведено, обстежено 825 суб'єктів господарювання. В процесі даної роботи виявлено 629 неоформлених працівників і відповідно до проведеної роботи є укладені договори з 538 працівниками. Сума легалізованої заробітної плати складає біля 600 тисяч гривень.
Наразі діє комплексна програма легалізації зарплати на найближчі 2 роки. Близько 60% підприємців збільшили заробітну плату працівникам у результаті рейдової перевірки, кажуть у комісії.
Розроблено і затверджено на виконавчому комітеті 29.08.13 року заходи щодо легалізації детінізації. Даними заходами є затверджений алгоритм, тобто зараз всі структурні підрозділи, всі виконавчого комітету, крім того, податкова, пенсійний фонд є об'єднані в таке одне спільне ціле для того, щоб можна було боротися з тим таким негативом чорної зарплати і нелегалізованих найманих працівників.
Чиновники стверджують, більшість підприємців переходять на прозоре укладання трудових угод. Також понад 4 тисячі івано-франківців отримують зарплату більше мінімальної. Вікторія Гордієнко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.